Всім привітики, рада вас вітати у новому влозі. Я цей спакувала барніцю все вже сюди ось. <laughs> І покажу вам, який він був до. Веду Барні стригтись. Уже ось у нас потепління має бути, і його шерсть уже скрізь. Тому щас покажу. Надіюсь, він не шкурне під ліжко, мені не прийдеться за ним лазити. Бо він, ну, типу, не дуже любить, звісно, подорожувати кудись, <laughs> скільки ми з ним дуже багато їздили в свій час. Ну, коли надовго їдемо кудись, то ми обов'язково його з собою беремо. То він завжди кричить в транспорті, він не любить. Але стригти же ж треба, треба. Тому зараз покажу. Так, щось по тобі не скажеш, що ти цей проти Барні. <laughs> Зараз вийму. Такий мохнатий. О, такий ти котик гарний, да? Такий мохнатий. А шерсті як багато з тебе сипеться. Ой, ля-ля. <laughs> Да, в общем, він дуже мохнатий. І вже, ну, він пробує вилизуватися, але ж ви розумієте, що це для нього дуже складно. Ці ригачки постійні, да? Котики, котики, муркотики. Так що ведемо, його пострижуть. Покажу вам, який буде красавчик після. Сьогодні перший день, коли <clears throat> діти пішли в садочок без зимніх штанів. Я думаю, що я їх вже буду стирати. Там на цілий тиждень має бути потепління, прям дуже класне, що навіть куртки треба буде легше їм вдівати. Потім знову трошки похолодання, але все одно я вже думаю, що їм ці лижні штани не треба, вони вже... Я від них втомилась, а вони тим паче від них втомились. Ми з нею сьогодні навіть швидше зібралися без цих штанів. Я їх сьогодні прям хорошенько так в садочок завела, не в притичок. Так що красота. Зараз беремо Барніціуса. Тільки на стрижку веду. Стрижемо його шістсот п'ятдесят гривень коштує стрижка. Якщо купати, то десь сімсот п'ятдесят вісімсот. Але я думаю, що я сама його вдома покупаю. У нас шампунь є. Єдине, що, мабуть, не сьогодні, коли трішечки тепліше стане. Тому що, ну, покупати кота, коли він вже пострижений, ви подивитесь, як його, ми його стрижемо, ми його прям під ноль майже стрижемо, то не важко, бо коли такого прям мохнатого, то да, то складно. Ладно, пішли. Пішли в дорогу. От такий от рюкзачок у мене буде. чотири кілограма Барні, але ну, такий важить, важить.
Принесла котика додому. Гарно. Сказали, що трошки вредний. Да? Вообще. Красунчик. Іди до мене. Іди, іди сюди. Сонечко, грійся на сонечко. Чого ти? Іди сюди. Кошачок такий. Ну все, ти тигр? Такий тигр? <laughs> Не буде жарко, да? Вистрижений, якісь такі пострижені. Все. Померзнеш два дні. Ну, бо з непривички, знаєте, шуба така була. А тут голенький. Дивіться, що я з стірки витягнула. Це ж може не радувати. Не може не радувати, точніше. Все, в нас вже тепленько. Діти сьогодні пішли в кросівках в садик. Круто, це просто неймовірно. <laughs> Не люблю оцей перехід такий різкий з зими в весну, коли ти знімаєш весь цей громадський одяг, і аж легше якось іти в садик стає насправді. Куртку вже постирала зимню, Женіну. Ну, типу, зимню ми точно вже не будемо вдягати, навіть якщо там передають, що трохи нібито мають бути якісь морози вночі через тиждень чи півтора. Але я думаю, вони вже там якось і в демісезонних куртках виживуть. Це шапка на секонді була, знайшла. Тоненька, тому що Женя з усіх своїх шапок повиростав. То подивлюсь, може Настя буде її носити. Ну, скоріш за все, що Женя. Така тоненька, хороша. І що тут моя форма, мій халат. Коротше. Ще багато стірки, ще Сергієвий пуховік має бути, і, і взуття. Перестірую все взуття і взагалі багато-багато роботи чекає по перебиранню одягу.
Я хотіла б всім подякувати за привітання, їх було дуже і дуже багато. <laughs> І нам дуже приємно, дуже дякую. Хтось очікував, хтось там прям давно знав, хтось взагалі не очікував, тобто все було у усіх по-різному. Хоча, мені здається, по мені вже було видно, що я змінююсь. <clears throat> Бо так, я думаю, якщо дивитись якісь блогерів, то не дуже звертаєш увагу, в яких ракурсах, ну, типу, знімають вони там тільки половину себе чи повністю. Я навіть сама думала раніше, що я буду цим, це буде прям проблемою якось для мене, але воно так органічно у мене пішло, що я сама не помічала, що там всі якісь кадри мої були не показуючи пуза, плюс толстовки, плюс ще зима, за, ну, була зима, це всі пуховики, ну, тобто насправді було важко здогадатися. Єдине, що да, там хтось писав, що в новій квартирі в ванні там зеркала були, і там <clears throat> можна було помітити <laughs> найуважнішим. Хоча я була в пуховіку, <laughs> і ось коли я монтувала будівельні влоги, то ось там так, я вирізала, бо тому що там <clears throat> було уже видно. Е, та.
І загалом по мені, навіть якщо вже в половину кадру мені сісти, вже видно, бо і обличчя округляються, і груди, груди стають, ну, <laughs> в мене неймовірно великі. Вони ніколи не були такими великими за всі мої вагітності, тому е, я не знаю, що з них залишиться після Г В. Ну, як не знаю, я знаю, що з них нічого не залишиться <laughs> після Г В, е, але <clears throat> цю вагітність мої груди дуже сильно великі стали. Враховуючи, що, ну, мені є ще що ходити насправді. А, ну і, і ще, що багато в кого там дискусія була, щось було, що ж було перше, квартира чи дитина? <laughs> Ну, насправді, про це, на це питання, я навіть просто декілька коментарів про це було, там хтось даже дискусію вів, що ж було перше. <clears throat> Але це досить не дуже просте питання, тому колись згодом я його розкрию, бо насправді, ну, тут не все так просто, як може здатися на перший погляд. Тому ось так. Хоча назва для відео прикольна, що перше, дитина чи квартира. <laughs> Мені просто аж смішно було. Е, да. <clears throat> Тому загалом далі буде цікавіше. Е, щось детальніше там про вагітність, про це все таке. Я буду старатися говорити чисто в тематичних відео, бо розумію, що це не всім може бути цікаво. Хоча загалом у мене аудиторія складається, <clears throat> як я все одно, як там не крути, хоча не вважаю себе там супермамою, але я мама, у мене двоє дітей, вагітність, має бути третя дитина, тому давно вже у мене аудиторія склалась така мамська, <laughs> хоча в мене не було такої цілі ніколи. Це так, ремонт квартири розбавить трошки це все і залишаться самі стійкі, знаєте. Через те будівельні влоги в нас окремо підписані. Там, якщо є люди, яким не цікаво влоги обичні, їм цікава тільки окрема тематика, то я її виношу окремо, бо розумію, ну, не хочеться перемотувати, коли це така каша-малаша. І для себе, насправді, дивитись окремо будівельні влоги, я там в окремий плейлист то все складаю. Дуже буде прикольно, бо я навіть вчора, вчора перебирала свою галерею трошки <laughs> і познаходила там відео, які ми знімали, як тільки туди дивились ту квартиру, потім згодом як почали то все робити ремонт. І зараз, коли там уже голі стіни. Ну, загалом, знаєте, дуже так все швидко змінюється і прикольно, і, і вже навіть не згадується, як воно було до. Або коли дивишся відео, вже такі думаєш, ого, <laughs> так було. І ми, в принципі, думали в таку квартиру і заїжджати, ну, бо ми дійсно думали в таку квартиру заїжджати. А, тому, да, дуже класно. А, багато є підписників, які також зараз в положенні. Хтось, я думаю, прийде новий, тому що, ну, будуть <clears throat> тематичні відео про вагітність, і будуть, буде приходити нова аудиторія на ті відео. Тому рада вас бачити, якщо ви нещодавно зі мною. <laughs> І загалом, якщо є новенькі і вам щось цікаво, то можете задавати, до речі, питання, бо, можливо, щось не знаєте. Хоча є багато відео з серії або мій досвід в плейлисті, де ми там відповідаємо на питання, хто я, ким я працюю, хто мій чоловік, ким він працює, і все в такому роді, звідки ми, <laughs> як ми опинилися у Вінниці, чому ми знімаємо квартиру, і все в такому дусі. Тому це вже таких відео достатньо є багато, але раптом хтось не хоче заморочуватись, шукайте, пишіть під цим відео питання свої, якісь, які вас цікавлять. Я в одному з наступних влогів, влогів на нього дам відповідь. Тому, думаю, так буде зручніше.
Сонечко у нас ясне, прекрасне, вообще. Просто взагалі дуже сильно надихає ось ця теплота, оце сонце і взагалі весна прекрасна тим, що вона надихає. Да. Я осінь насправді також люблю, а от зиму, да, я не типу не, не мега фаворит зими. Я люблю сніг, але щоб він так, знаєте, випав. Мене влаштувало, наприклад, жити в такому кліматі, щоб раз в рік просто виїжджати в якусь іншу країну, щоб покататись на лижах. Мені б цього було достатньо. А ось осінь мені подобається через кольори. І, в принципі, також таке, знаєте, тепло приємне. І ось весна також я, ну, люблю, але березень, як правило, я не дуже люблю. Але зараз березень в цьому році неймовірний. І ось така погодка тепленька. У мене там пралка просто не перестає е, працювати. Шапки. <laughs> Теплі шапки, які вже можна ховати. Е, предугадувати, чи будуть вони на наступний рік, чи не будуть. Е, ну, а якісь уже маленькі. Я взяла тут великий пакет чорний, бо не знаю, куди, у мене вже нема таких, знаєте, пакетів е, звичайних великих. А метровські пакети не хочу витрачати, щоб туди одяг складати, щоб він там лежав. Тому новий <laughs> сміттєвий пакет. Е, буду туди складати там Женіні речі. Е, ми ще не знаємо, хто там у нас в пузі, <laughs> і хто там в мене в пузі і буде в нас. Тому е, непонятно ще, які нам речі ще будуть потрібні. Але, наприклад, в Жені також є такі більш унісекс речі, дуже багато. Ну, якісь там точно, які сині, а якщо буде дівчинка, то, то ні. Але, наприклад, цієї зими він носив жовтий, жовту куртку, яку, в принципі, може носити не жовту, а таку гірчичну, <clears throat> яку може носити і дівчинка. Так само ось ця шапка. Ось вона. Унісекс шапка. Тому буду складати речі всі маленькі в пакет туди. Дівчачі речі буду окремо складати, бо маємо куди їх передавати. Ну, ті, що з Насті мається на увазі. А Жені поки що все туди. Бо я, типу, я думаю, може зараз заморочитись і правильно все посортувати. Але загалом, поки
Третя дитина, поки вона народиться, поки ще доросте до віку Женіного, я забуду десять разів, що я куди клала. Я ну, коробки, які перебирала осінню, вже позабувала, що там де лежить, і не пам'ятаю взагалі, яких речей не вистачає дітям, яких вистачає. Тому хочу, хочу цим зайнятися. Звичайно, що літні речі ще доставати ніхто не буде. А от штани, кофти такі треба передивитись, бо ну, на Настю зараз дуже багато вже маленьких штанів у шафі. Я просто хочу подивитись, чи взагалі вони в неї є, бо я щось не дуже цього пам'ятаю. Бо дійсно вона дуже повиростала. Дуже повиростала, дуже виросла. <laughs> Е, так, тому ось такий сьогодні буде е, влог сортувальний, перебиральний у, е, у, цих, у дитячій, у дитячій шафі. Е, в дорослій також треба було б нам перебирати. Я там Сергієві теплі зимні кофти стираю. Їх також би бажано кудись поскладати, бо вони вже точно не знадобляться. Але все поступово. Поки що розібратися з дітьми, поставити це все в мішки. Шкода, що вже не можна його кудись вивозити. <laughs> Я б вже б його кудись вивозила заодно. І думати, мабуть, на другий поверх буду складати туди до дітей. Надіюсь, вони його там не, не рознесуть. Ну, бо в шафу вже немає сенсу його пхнути. Так що, да, поїхали.
Так, в першій шухлядці в нас тут носки, труси і колготи. <laughs> Зараз поперебираю носки, бо досить багато вже є маленьких, які я все натягувала і натягувала на дітей. І Жені хочу перебрати колготи. Я з тих мам, яка не фаворит колготів для хлопчиків. І Насті, наприклад, я теж вдягаю колготи тільки якщо Настя вдягає плаття. Тобто я не люблю під штани оцих десять шарів, бо я сама не люблю, коли в мене під штанами ще колготи. <laughs> Тому колготи ці також я позабираю, бо ми користувалися за всю зиму ними тільки один раз. Ось було в нас в Жені було свято весни, і я йому туди вділа колготи під штани, під шорти. Все. Тому колготи Жені забираю, положу десь в дальніх шафах, щоб я знала, що під рукою воно теоретично є, але щоб отут постійно місця воно не займало. Тому починаємо з полички нижньої білизни.
Я ж тут собі навіть віконечко відкрила, вообще. Так, речі ще ті треба зняти, подивитись до них. Але загалом, ось що вийшло, показую вам ой, пусті полички, які зараз маю заповнити. Це перша поличка. <laughs> Все поскладала, носочки по одному шукають свою пару. Да, посортувала з коротким носком, з довгим. Ну, ось це, ну ви поняли. А, так, тут кофту відібрала, показувала вам, як міряла. Тут що хороше на Настю, бо ну, мені так легше, коротше, відміряти. І так само штани відміряла, всі інші відправила вже на наступне використання. Ці штани нібито якраз мають бути, але їх треба буде Насті переміряти, бо спортивні штани трішки по-іншому сидять. Але може бути, що вони вже малі на неї, бо вона вже їх давно носить. Базові футболочки ейч енд ем. Так, далі. Женіна, дивіться, як опустіла. Поперебирала його ці кофтинки, якісь маленькі, на якихось плями з'явились, які не відстіруються, то я їх або на тряпки, або на домашнє використання. Футболки, тут кофти типу тоненькі, і одна футболка така на вихід. Всі інші десь у нього сховані, мабуть. А спортивні штани, тоненькі штани, ну, більш всього, що Женя вже їх не одіне, бо на літо вони, скоріш за все, будуть вже маленькі, але хай лежать. Я їх раніше вдягала під е, лижні штани, ну, бо в групах тепло, на дворі холодно було. А зараз на дворі буде, ні, ну прям як зараз іти, то було б нормально, <laughs> але взагалі, типу, холодно. А, і вони якраз на нього зараз, тому через три місяці, скоріш за все, будуть маленькі вже. В Насті тут плаття всі теплі зразу поховала, бо вони вже і точно не знадобляться. А, тут толстовка є, кофта на гудзиках. Це кофти тоненькі, це трішки більше. Вона, здається, теж на нього якраз. Зараз я перемірю, якщо буде прям впритик, то теж положу вже на поличку. І це, типу, як плаття йде, воно, а, ну, як толстовка, тільки довга. <laughs> Не знаю, як пояснити з капюшоном. Таке. А, так, і тут Женіна поличка, так само толстовки, на замочку кофта, піжами. Чотири кофти залишила, і там рубашки, які він не хоче носити. А я не втрачаю надії, що він їх буде носити. О, боже, ця поличка остання, сама проблемна. Тому зараз буду наповнювати це все речима з коробок.
Так, показую, на якому я етапі. Дуже багато курток. Причому, знаєте, всі вони плюс-мінус на зараз на вік такий. Весна двадцять, ну, на до кінця двадцять п'ятого року. Далі нема майже нічого, там щось дві куртки. Якийсь був період такий, що дуже багато всього цікавого брала.
Тому носити ось зараз дуже багато, три види є. Так, це я плаття знайшла. Настя ж бджілкою має бути. Я знайшла жовте плаття і була брала якось. Якщо сюди додати гольф якийсь чорний і ці чорні колготи або гетри якісь, крила, то може бути ок, правда? Не знаю, будемо дивитися. Ось в коробку поскладала. Перебрала тут речі, ті, що геть там на чотири роки, то поскладала сюди. Є піжама одна класна, ось ця. Мені здається, що вона була б нормальна на Настю цього року. Вона пише, що, звісно, на шість років, але, ну, мені здається, на наступ... вона просто тут зеленим. <laughs> Така новорічна. Мені здається, що на наступний, на наступну зиму вона буде маленька на ню. Ну, будемо бачити. Знайшла я тут речі, які вже маленькі. Вон там їх декілька штук. Троє штанів, кофта, колготи всі зразу туди покидала, бо Жені я не використовую колготи. І тут також кофти, якісь теплі, великі. А це все те, що треба е- розфасувати. В Жені тут дуже багато. <laughs> І це ще не всі, до речі, ще десь має бути коробка. І ось це Насті не так багато, тут є декілька плать. Загалом трішки вже я замахалася, але треба дожати це питання, <laughs> щоб уже не повертатися до нього. Зараз Настюшку біжу, заведу на вокал, і у мене буде ще годинка, щоб це все прибрати, бо коли діти прийдуть, то це буде вже зробити дуже важко. Так що побігла за Настюшкою. Дивіться, красота ж. Позалишалось тільки взуття, он, он. Ну це я сьогодні буду дітей мучити. Буду міряти і дивитися, що вже відкладати. Загалом ось ці, Женя їх не носив, я їх купила, думала, що він буде їх носити. Але він у нього якраз нога впритик, і плюс, знаєте що, тут така йде завужена трішки носочок. Якщо, наприклад, взяти ці в порівняння, вони однакового розміру, то тут широкий носочок. І ось тут Женя ще в цих зможе походити. Це двадцять шостий розмір. А це двадцять шостий йому він вже може бути незручний. Але нічого, буде для наступника. <laughs> Або наступниці, вони такі дуже прикольні, унісексні. Тому, тому треба міряти. Тут ще Настіні є, чи вона в них ще влізе нормально. В общем, взуття насправді це завжди саме складніше. Мені особисто. Щоб воно було нормальне і не шльопало. Да. Тому ото все треба переміряти. Була я босоніжки Жені купляла. Ой. Це двадцять шостий розмір, але, в принципі, на босу ногу мають бути нормальні. Ну, сьогодні будемо міряти. Ці можуть бути маленькі, але також вони унісекс. І вони геть новюсінькі, я не знаю, як я на секонді їх взяла, прям нові. <laughs> Тому можна буде продати потім.
А оці будуть точно. Вони, по-перше, тут носок відкритий, по-друге, вони трішечки більші. Хоча це двадцять п'ятий розмір. І вони, ну тут справжня шкіра, прям хороша якась фірма, десь було написано. Ось. Бобукс, Бобакс. Коротше, якось так. А, то ці будуть на нього. Але нам ще віддали родичі ось такі. А, це теж класна фірма. Єдине, що у них ось тут, бачите, поясочок. Ну, це можна піти запитати, скільки буде коштувати ремонт. Точно дешевше, чим купувати такі нові. <laughs> Тому а, ось це теж як варіант Жені на літо бігати. Дві пари буде достатньо. І ці також нам віддавали. Ну, тут треба багато буде попрацювати. І тут ось підклеїти, і стільку купити, але вони двадцять сьомого розміру. І може теоретично в садочок їх носити, але вони трішки важкуваті насправді. Така в них масивна тут підошва. Ну, будемо бачити. Вони полежать у мене до вересня місяця. Якщо я не знайду на секонді щось приємніше, ну, типу, комфортніше для носіння в садочку, то будемо грейдити ці. Бо є ще такі от мокасіни, але в садик їх не хочу давати. Мені здається, дуже сильно. Ну, не здається, воно таке є, нога дуже сильно парить в таких тапках. Ось так, в садочок перезутись, погуляти. Таке. Вела, то вже дуже тепло, шапку зняла з неї, оцього шарфа зняла. Подзвонила, бо гуляли і на дворі, коли я за Настю пішла, і Женіна група гуляла на дворі. Женя мене не бачив. <laughs> Але дозвонилась до виховательки, попросила, щоб вона теж з нього шапку зняла, бо вони, типу, не мають права знімати з дітей шапки, бо діти дуже закутані. Настіна група якраз виходила, хтось в комбінезонах, ще в шапках, бо на дворі така теплота. Люди в футболках уже ходять. <laughs> Тому, да, трішки, знаєте, таке не вгадали батьки. Хоча в мене була сьогодні чуйка, вдіти їм легші курточки, але я побоялась, бо насправді вранці ще такий був іній на, на землі, тому так. Тому попрошу вихователів, щоб вони, ну, знімали шапки. Ну, з Настю можна, в принципі, поговорити, а Жені виховательки, вихователям треба буде сказати, що якщо на дворі тепло, щоб шапку з нього знімали. <laughs> Я не бачу в цьому ніякої проблеми. Тобто, якщо людина доросла може, ну, без шапки зараз бути, то дитина теж так може. Так, і я завершила. Нарешті я це зробила, я встигла. Справді велика молодець. І сьогоднішній труд відбив мене повністю бажання <laughs> на майбутніх, мабуть, ще три місяці перебирати якісь речі. Але літні я в одну коробку повністю, всі літні, які в нас є речі, в одну коробку запхнула. Так що потім прийдеться тільки одну коробку діставати. Ну, коли вже там дуже потепліє. І знайшла Насті ніби як костюм бджілки. Його треба ще доапгрейдити, але загалом є. Ладно, показую, що вийшло. В цій тумбі тут нічого такого не помінялось. Юбку Настя тільки ще знайшла, якусь, не знаю, чи буде вона її носити. Все таки залишилось. В Насті а, тут а, Кофт трішки додавалось, понаходила, можуть бути на нього трошки великоваті, але будуть, хай уже. Це навряд буде десь уже діватися, навіть на літо. Хоча, може, не знаю. Легінси, які зараз можна носити, але тут також треба міряти і дивитися, чи не короткі. Дуже багато виявилось в неї спортивних штанів, до речі. Чотири штуки, плюс вона в одних. Ну, ці треба переміряти, чи розмір нормальний. Тобто, і вона зараз шість штанів спортивних, ну, прям можна вже не купувати, точно вистачить. А, так, джинсів в неї теж так достатньо. Буде сьогодні оці дві пари хочу поміряти, бо вони по довжині такі самі, як на стірки з, з ці скіні джинси її. А, то я хочу прям поміряти. Тут ще джинси і ще там у мене в поличці такі запасні чорні джинси є. Ну, ти ще так дивлюсь по вигляду, вони такі, я не буду їх часто їх вдівати, але треба, щоб вони були в доступі. В Жені. А тут все беззмінно, додала йому нових кофточок. Ось тут, <laughs> мабуть, ось така. Ну, якщо хто пам'ятає, ну, мабуть, ніхто не пам'ятає, <laughs> коли починались, ну, холодні, холодні дні осені, то тут також був такий весь ряд у нього цих кофт, але він з них і виростає, і, ну, в основному я їх звідси забираю, коли якісь плями появляються, які я не можу вивести. Спортивні штани. Ну, хлопчик це зручно, тому ось також багато чого. Добре, що раніше купувала. <laughs> А, так, і е, джинси. Раз, тут штани, і ще є джинси на стірки в нього, зручніші такі. На резинки я почала йому брати, набагато зручніше. Так, в Насті толстовки. Не дуже в неї різноманіття в кольорах, <laughs> два кольори. Це на замку кофт, дуже багато в неї. Ще, ще дві чи три кофти лежить он там. Це, типу, я піжаму їй склала, плаття, кофта і кофта, то ви вже бачили. І так само в Жені тут. Ще дві піжами, в Жені кучу піжам, у Насті немає. Тут комплект патрульом, може трішки бути зараз великоватий, але літом буде. Кофта його і ще кофта. Так що красота. Ми йдемо вже додому. Да? Що це ви з пістолетами йдете?
Да, ми тебе захищаємо.
Да, нічого собі. Вообще, захисники.
Ну,
Женя захотів шапку вдівати. Шарф і шапку.
ну.
Малий. Не холодно тобі, Настя? Ні, йдемо додому. Маленькі дітки. Кнопки.